Чому Україна позбулася власної зброї? Сумна іронія в тому, що Україна ще 3 десятиліття тому мала величезні арсенали власної зброї. І ні в кого нічого не потрібно було б просити. Станом на 91 рік Україна мала на своїй території 176 міжконтинентальних балістичних ракет. У нас були ядерні боєзаряди стратегічного та тактичного призначення у дуже великій кількості. У 99-му році, як компенсація за газовий борг, Україна передала Росії 8 літаків Ту-160 та 3 літаки Ту-95МС, який здатний нести ядерну зброю. А ще 19 літаків Ту-160 просто були ліквідовані. Також за Лісабонським протоколом Україна зобов'язалася припинити використовувати літаки Ту-22М до 2003 року. Їх було близько 60. Останні розпилили у 2007 році. На фото ядерна боєголовка, яку переміщують в контейнер для подальшої передачі з України в Росію. Січень 92-го. Це демонтаж капсули командного пункту ядерних стратегічних ракет. Жовтень 96-го. На цьому фото ракета СС-18, яку відправляють на утилізацію. Грудень 97-го. Тож коли наступного разу хтось буде пропонувати зменшити бойову потужність України взамін на якісь гарантії, ви знаєте, що з цим робити. Підтримайте це відео вподобайкою та коментарем, а також не забувайте підписуватись.